Пітер Кул, але можна звати мене Пітер. І я сподіваюся, що ви так робитимете. Та що за хуйня тут несеться?
Вас заарештовано за несанкціонований запуск часу вбивці. Взяти його.
Я лише робив те, на що б ви не наважились ніколи. Приберіть від мене руки.
Вдячна вам, джентльмане. Не треба поклонів. Ви привели мутанта омега рівня у цей таймлайн.
Будь ласка.
А ви й не мали би бути в ньому.
Не дякуйте.
А вам дуже пасує цей костюм.
Я перепрошую.
Маю вам дещо показати. Щось велике.
Мені так у таборі вожатий Толік говорив.
Бачите це? Ваш всесвіт відновлюється. Ви не тільки врятували свій світ. Ви врятували увесь таймлайн від знищення. Вдячна вам. Чомусь мені здається, що ваша робота тільки починається.
До 90 років. Заждіть! Ми би не вибралися з пустки без допомоги людей, про яких світ якось забув. Чи можна було би їх якимось чином повернути додому?
Я гляну, що можна зробити.
І я обіцяв другові, що у ЧЗ зможе виправити усе те лайно, що він накоїв у своєму таймлайні.
Змінити минуле?
Але ж він допоміг врятувати світ.
Його минуле і зробило його таким. Тож нічого виправляти, містере Вілсоне. Логане?
По шаурмі я голодний. Ти знав, що люди про шавуху від месників дізналися? Дарма вони тебе не взяли. О, так! Заїбися! Іди но до мене, піхвочка! Так, це ти, лялечко моя, ти вижила! О, у всесвіті гармонія! Так і є. То що робитимеш далі? Щось придумаю, як і завжди. Гаразд. То ми побачимося чи як? Навряд чи. Бувай. Логане!
Ел, я вдома. Ну нарешті, де ти шаболдаєшся? В мене закінчилася лупа диявола, і мене трусить, наче два вібратори. Тихіше, Ел, ми тут не самі. Альтея, це Логан. Рада знайомству, Логане. Навзаєм. А оця страшна дрібна срань Мері Гавкінс, або, як її називають, Цуципул. Хочеш легкого інсульту зловити? Торкнися їй язика. О боже мій, йобаний в рот! Скажи, наче броненосець виїбав гремліна жорстко в ліжку з гонореєю і жахав до самого ранку. Кожен хоче бути важливим. Але виявляється, для цього не треба бути марвелівським Ісусом. Треба просто розплющити очі і роздивитися навколо. І якщо пощастить, ти знайдеш друзів. Давніх друзів. І нових також. Віддай мені цю псину та поговори з нею.
Ну, привіт.
Привіт.
Ти був зайнятий?
Я зробив це для тебе. І навіть якщо я тобі не милий, я зробив це для тебе. Я такий рятівник світу. Подивіться просто на цих людей. Ось вам доказ. І найкраще в цьому всьому, що іноді ті, кого ми рятуємо, теж рятують нас. Дивись повний фільм без цензури в озвучці Колодій трейлерів.